Ну що, добрий день, ми з України. Хвилина на 5 із Стасіком Микола Івановича скатнемо мікроматч чотирьох партій. Хвилина на 5. І грав легендарний Хосе Рауль Капабланка. Ну, завдання Стаса — витримати навалу і звалить прапорець, і переграти по можливості по шаху Миколи Івановича. Головний підказувальщик і зуєвець дядя Саша з ССК. Бажаю успіху.
Кого ССК?
Бажаю успіху. Чи з арматурного? Ну, вас світ як знає, Олександре? Пане Олександре. Соколик вас дужче любить, знає.
Арматурний.
Арматурного. Дядя Саша з арматурного.
І краяни, Соколик.
Ого.
Будем путать, будем путать.
А Валера в шахи цікаво грає, Олександр Іванович?
Не знаю.
Це Мішань нас питав, він не однокласник Соколик. Мішані. Так. Молодець, добре грає дядько. Боїться. Це у Стасіка сьогодні коври сушаться там.
Так.
О, я боротьбу за пункт Е4 таке як виграв. О, так в мене 2 проти 3. Зараз розміняю слоняру і можна сміливо дивитися в майбутнє. Дві тримають три, а в мене це три переваг пішачок. Ха-ха. Саме головне, <coughs> вибачаюсь, у нас за да, кляцать чи клацать, кляцать сильніше і забалакать суперника.
Саме головне клацать. Клацать. Да.
Воно таке діло. Контент робиться для каналу, для українізації шахового ютуба і мовного, і музичного. Зараз ми граємо без музики. Колонка в мене є. Якщо що, можемо завалити, Олександр Іванович. Тарірірам! О, зараз ми в другій партії. Так, дрова зробили. Пунктик я віддаю, але ж слоника випустимо кудись, колись. Ой. Трошки не той. Ти бачиш, щось тримає там. Стасік щось тримає. У мене проблеми. Слон вроді непоганий, а проблеми. Ти диви який. Ну, вивів. Вивівся. І там це все діло, да, тільки так.
Угу.
Ой, слабо мені буде. Да. Ти диви, можливо, опять я за вихід зробив. Да. Виграють білі. Ти диви, працює за доскою Вікторович, молодець. Треба Кока-Коли десь організувати. Зараз ми ще завалимо музику, шукаємо потихеньку. А він не захотів кінь C6. Не принципово, він що, під темпи? Ферзя завжди ставте на таку позицію, щоб ніхто не стрибнув.
Ага, та це ж.
Тепер вже трошки легше буде.
Це время потеряв і такого наробив, що.
Хоча не факт. Не факт, куди.
Ай.
Пропоную нічию першу партію. Нічию пропоную, взявся.
<laughs> А я тут сиплюся, сиплюсь юшки.
Все жило. Ладно. Кінці 6 вигравався на світі, пішачка Е5 як мінімум.
Та на що міняєшся там, ну йоп.
Куди, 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 куди? Та все нормально, та розміняється. Вали флаг. Станіслав Вікторович.
Кінце 6.
Да, якщо вступав, пішака як мінімум вигравав. По діагоналі не можу, слон висів, і сюди не можу. Отходив, пішака забирав як мінімум. Стас.
Ага.
Давай клацай.
Або бив і заходив тури на C7. Кляцай, сказав Олександр Іванович.
Да.
В кінці 6 ти пішов на D4. Нормальний хід. Оцей слон би там просто стояв би статистом.
От там тоді той ход робити треба, а він ферзем почав.
Фірточка. Да, ферзь 2 невдалий хід. Забалакали ми. Нічого, зато йому легше буде на турнірах грати, особливо на бібліотеці, там, де старі еті, мухомори, він як забалакає.
Та тут я.
Та чи, блядь.
Вали, сказав, вали флажило Миколі.
Та лупи, блядь.
Грать, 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 лупить, да, сильніше натискати, сильніше натискати, і буде все добре.
Да.
А що, заїздів нема Миколі Івановича, а ну пішов вперед.
Мгм.
Да, без ферзя я особливо сильний. Особливо я сильний без ферзя.
Та не можна. А можна.
Пішов кудись. Куди, Олександр Іванович? Та там все нормально, не переживайте. Попереду наші городські, вперед. Розмінчик. Пішов. Дайте ферзя, нема другого ферзя. Пішов, не звертаємо уваги. <laughs>
Так.
Ходи, ходи, ходи.
Ходи, ходи, я сказав Олександр Іванович, з арматурно сказав, ходи.
Тікай,
Взявся. Пішов.
тікай нахер не
Тікай, бабух. Що там бота нема? Годинники падають. Ай-яй-яй-яй-яй, давайте з темпиками шах. Останні секунди, зверніть увагу. А що королю можна валити? Наступним ходом встигає вже 5.
встигає.
Встигаю. Мат на доски вже рахуємо. Нічого, О, 2 секунди. Ти диви. Молодець.
На що ти дергався тут ферзем?
Наче він дергався.
Он на розміни ставай, на розміни этим, тебе время запас.
До речі, Станіслав, давай зробимо позу. Кінці 6.
Та я щось на нього глянув, а потім.
Вторження. Тура дивиться, слон чорні поля. Якщо я дійду сюди, може не пішка розмінявся.
Та я ж.
Якщо ти забереш чорнопольного, тебе тура залазить 6 темпом, чуєш? А ферзі 2. Це би тебе не пожалів. А так я втратив темпи. Це хорошо для ендшпіля, а так ти через блокадне поле.
Да.
Казалось би, слон білопольний в мене на діагональ вийшов, ну в пустоту стріляв. Так кінці 6 вигравали партію. Ну дуже сильно було. Кінці 6, да. Ну нічого, поїхали далі. Ну, дебют 12 балів. Станіслав Вікторович. Добрий день.
Доброго дня.
Дебют 12 балів. 12 балів. Так, партія номер 2. Боротьба.
Будуть.
Боротьба.
Добрий день, добрий день. Так, ну що, ви готові?
Сейчас неправильно стоїть. Все.
Тато Стас. Вперед.
Угу.
Так, кінь F3. Зіграємо солідно, по-гросмейстерськи. Це 4. Ми граємо схеми, як і Каспаров свій час з Карповичем.
Нічого себе, на ладно.
<laughs> На слов'янський захист. Да, самий міцний. Схожий по структурі з захистом Каракан, до речі. <clears throat> А профілактикою зайнявся, знає. А6. Гарний, це українська шахова школа А6 придумала колись. Чабаненко був майстер такий, міжнародний. <clears throat> На що, нема тепер цих всіх ділов? Ну, буде мінятися, що ж.
Це наш.
Буде мінятися. Урівняв, можна сказати, Станіслав Вікторович. Урівняв. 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 Одійшли, відійшли. І він, бач, перспективно грає Станіслав Вікторович.
Угу.
І нічого не боїться, головне. І нічого він не боїться. Ай, і там діла. Ну що ж, пішли так. Ой-ой-ой, під кінь опять під вилки попадає. Що я награв? Він прийняв рішення зразу розмінятися. Нічого я ж конкретно нема, або свій план проводить. А чого не кінь 5? А що там кінь робить? Я ж своє захвачу. Кінь 5 з вторженням на С4 або на Б3 на вилку. Кінь 5. Нормальний хід би був. А, ви маєте свій план. Кожен Іван має свій план. А давайте за два пішака пожертвуємо для цікавості. Може перехватимо.
Нічого себе.
А що? <laughs> Тактик.
Ну давайте подивимося.
<laughs>
Тактик, тактик, гарно.
Не, ну кінь красиво у вас стоїть на G4. Виникає питання, чи він там мат поставить при моєму настрої.
Ну ми зараз його попросимо.
А може тура ще по шостому прийде? Ну, подивимося.
Все може бути.
Подивимося, як буде трактувати позицію тато Станіслав. Так, що є Кока-Кола? Ти диви, побачу, що висить там щось. З темпіком напали. Напали з темпулею. Напали з темпулею. Не саме, хоча там блокадні діла якісь можуть знадобитися кінь. Що у нас? Півхвилини пройшло, навіть більше. Ого. Так він не такий простий, як здається, Станіслав Вікторович.
Це все раді контенту, чуєте?
Угу.
Просто люди шльопають.
Шах.
Гарний шах. Від шах ще ніхто не вмирав. Диви, щось там робить. Ладно, розмінялися. І виробили коника. А, я ж без фігури, до речі. Виникає питання, я конів прокину чи ні? А він отак грає, ба який? Що тягнуть на цей фланг, він там ззаді кудись. Ой-ой-ой, будуть непереливки. А може і не будуть. Ні, ну коня потрібно Викенштейн робити. Щось я завис. Це вже критично. Це вже критично, хлопці. Завис це вже критично. Треба мінятися. А він...
Та йо, блін, а чого я не вдарив?
А чого ви не вдарили? А тут я продовжую боротьбу.
Угу.
А кінь тримав матові загрози. Да, можна так грати. Погнали. Хоч кудись. Якщо підуть в рух пішаки, компенсація за фігуру буде. Перейшли ми в закінчення. Німецьке слово ендшпіль, ендшпіль. Шажило. Відійшов наш два миттєво. Миттєво наш два. Та ну, прапорець, звичайно. А, саме краще перейти в туровичок без ризику. І катати прапорець упав. 1-1 рахунок. Молодець, Станіслав. Гарна слав'янська трактовка слав'янського захисту. Маленьку перерву зробіть.
Та не вопрос.
Молодці. Молодці.
Так, а що?
Ставив проблеми. Тримав позицію. Мені прийшлось дебютів вистачати. Що? Це нормально, кінь.
А це чого ви віддавали за дві пішки? Хотіли це інтригу?
Так щоб. Так ні, ну тут же ж.
Ні, ну навала, да. Прийшлось коня назад віддати.
У мене що, зайвий пішачок туровичку без ризику на виграш, хоча б може ніча.
За пішечкою. Та ні, ну я б тут уйшов би від шаха і. Так.
Так ти ж правильно теж захищався. Якщо трошки неправильно, пішаки, що в рух прийдуть, в ендшпілі вони сильніші за фігуру. Зв'язані прохідні, вони ж прохідні. Буває іноді вони дохідні. А буває прохідні. Два зв'язаних, вибачте, мене от фігури в ендшпілі, коли вже дійдуть хоча б на шосту, вони сильніші. Це два майбутніх ферзя взагалі-то. Вони такі справи. Так, 1-1 у нас загальний рахунок. Загальний рахунок 1-1. Так, Микола Іванович, швидше треба.
Підожди, тільки що все правильно, правильно.
Я чорними граю. Третю партію чорнявими фігурами. Дивимося, чи запис триває. Все чудово. Все чудово, найвища якість. 11 хвилин, 12 хвилин завершиться. І ще дві партії граємо. Мікроматч чотирьох партій. Дрімайло Оробець. Оробець Дрімайло. Хто переможе, так підпишемо. Бажаю.
Угу.
<clears throat> Не давати йому, знаєш, перспективно, теорії начитався, Станіслав Вікторович.
Закриємо.
Начитався теорії. <laughs> У мене глядач Микола Іванович, так, а що, послаблювати великого так сміливо?
Давай.
Що так можна грати?
Поставимо велику точку.
Можливо. Можливо. Він на противагу вирішив чернопольного слона поставити. І має право. І має право. Рокіровочка. Два нулика. За пункт С4 вчепився дріману, бач. Це нова схема.
Так, тік. <laughs> Пішов.
Тактик! О, єс! Та хоч так розміняємося. А що робить?
Міняйтесь.
А що робить?
Я буду розвиватися.
Бубух. Бубух. Бу-бу-бу-бух. Вперед.
Ага.
Тактик.
2-0.
Тура Б8.
Угу.
Тура Б8.
Хорошо.
А давайте тактику такий, ідея основна взагалі.
І куди отскок коня?
Це я побив на Б2. Це основна ідея цього слоника.
Отскок коня.
І ну, я не знаю, наскільки це коректно виникає питання, але цікаво.
Ага.
Бубухнули те разок його бубухнули, якість відіграли. І буде тактик.
Ей-яй-яй-яй-яй.
І буде тактик. Тактик, куди ми? Ось сюди. А чи я завис? Я ж хвилину граю.
З'їв.
Ну диви, який тактик. Вич? Оце тобі тактик. Ладно, закінчення, щось я багато віддаю, не туди пішов. Ай. Да. 2 дні бетонних робіт. На ІСі можемо піджака ще заїсти.
А, точно.
Розглянути.
Це
Нюансики, віриш багато. Май свою точку зору, Станіслав Вікторович. План маєш? Нічого, це досвід, це практика. За Горобцем пограти, навіть Яворівський коли сказав, Соломаха старший став майстром спорту завдяки Миколі Горобцю. Я ж його виносив, Андрюху. Він ревів, а тоді вже першорозрядником, тоді кандидатом в майстри, боротьба пішла сильніша. І остання партія вже не виграла, тому що майстрюга Соломаха.
піди аж 5, от щас же.
А4, а не H5, А4 то поле.
Чи А4. Ще блок.
Ще координати, Стасіку, треба доучувати нам. Координати, батенька. Батько.
Дімо, Туручу, а ти що, зараз за 4 попреш?
Та бий. Конечно.
Ого, який! Щас тура прийдеться тікати аж сюди на 7, і король як піде по білим полям. Оце Дрімайло зіграв. Сильно зіграв.
А чого ви під темп стоїте? Тоже так тип.
Так від ціля хочу. А, він все одно проходить. Ого. Ну хоч підірвав. Да.
Та
Сам не знаю, може на 8 краще було її тримати довше. Да, на B8 точніше було. Так тік. Да. Да, мої далеко стоять. Зайвий хід.
Да?
Коли би ще, а так я не. А, все одно. Ух ти, так тік. Ти диви, проводить план Дрімайло.
Пішов.
А тепер король не проходить. Король B7 точніше було почати. Нюансик. А тоді А7. Я ж поля виробив це ще. А, сюди підход. А, сюди ще є підход. Ого!
Так, не забалакуйте мені цей партію.
А в мене прохідний по лінії С. Так, ферзя головне взять.
Поправляю, поправляю.
Поправте. Ти диви, провів план який, король Е2. Порахував, молодець, діло буде. Чогось після перемоги років за півтора, думаю, перший розряд.
Конь.
Виконав. Оце. Ай! Я не знав. Ну що ж, побив. Все одно він пішов. Да, тільки так. Вся надія на тих дохідних.
Угу.
Вся надія на дохідних. Ти диви, не туро дірнувся, молодець, оцінка вірна. А, да, перешкоджає. Зараз точно хоче зробив. Да. Переграв, молодець, манер королем знайшов. 2-1. Веде Станіслав Вікторович Дрімайло, майбутній першорозрядник міста Миргород. Молодець. Ну, трішки я так по-бойовому наглувати зіграв. Якість. Да, взаємно у нас Гамбіт Бенко цікаві партії виникають. От на осліп, на жаль, не збереглась на сіді диски. Так, контрова партія четверта. 2-1 плюс 1 веде в рахунку Вікторович. Оце проведена партія непогана. Все розріб, відіграв пішака, він таки зіграв свою роль. В далекому закінченні ще короля підтягнув. Ну, не без нашої допомоги, ну молодець, він би сам знайшов, все нормально. Потихеньку, потихеньку прогресує Стасік. Повертається до молодих років оцінки. В принципі, свій час розуміння було.
Непогано. Добро. Навіть його жінка відпускає в шахи займатися пару годин на тиждень. Ну що, фінальна?
Так, поїхали, да.
Д4. Так, треба з тобою швидше грати.
Так, що?
Поменш балакай, Микола Іванович, то воно буде нормально, нормально, нормально. Це контент. Шахи FanatikChess, шахи українські, Glory to Ukraine, Super Ukraine. Горобець Дрімайло. USA, Ukraine, USA. Так, яку ж структуру вибере Віктор?
Угу.
Цікаво. Він крайні 3 тижні прислухався до побажань, до порад грати фіанкето. Тим паче він білими полюбляє. А чому б з переміни кольори схожі схемки не грати? Для боротьби, на боротьбу розраховані. Поєднує кілька планів. Стас є такий. Через А6, проведе там С5, чи куди коників буде ставити. Слон D7 ще ніхто там не грав.
Тактик.
Тактик. Це в Ютубі TM Бакро каже. Тактик. Гарний хід. Давайте обмежимо трішки слоника. А, він не так просто зіграв. Він зіграв з ідеєю ферзь C8 і розміняє білопольних. Вон чому слон D7 поле. Непростий цей дядько.
Угу.
Непростий. Непростий дядько. Непростий. Надо хоч одну партію достойно завершити. Угу. Піди, він чітко зіграв за планом. Підриванто. Б'ємо на проході. Добро, дякуємо за D6. Нічого смачненьке.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Так, нічого страшного.
Слоном можна було бити з давлением на Е4. З контрдавлением. Нічого.
Так.
Дергайтесь трошки. Оту... А, розмін. З задоволенням. Так, закріпимо, все одно пішака двигать на B3.
Так, що тут у нас по position?
Position. На піввідкрита лінія Б.
Дивимося.
В перспективі якась контргра може бути. Як її організувати, що куди ставити далі. Накидати план і далі швидко найближчі 4-5 ходів робити.
Так. Так. Зайняв відкриту.
Так цією ж потихеньку. Цією потихеньку. Зараз я взяв королеву. Так, ясно, бо це я бачив. Ще поки бачив.
Угу.
Угу. Угу.
Був такий мультфільм «Укірокук». Інтрига під час мікроматчу у нас. Чи вдасться Миколі Оробцю зрівняти рахунок у цій боротьбі?
Крепко стоїм. Так, що.
Угу. Та питань немає. Питань немає. Що, дрова робите?
Определяйте. Та хай будуть.
Це ви молодці. Це.
Хай будуть, поправляю це все тіло.
Поправте своє безнадійне положення.
Угу.
Можна і так грати. Так, пішли вперед, окучувати потихеньку. Саме головне заблокувати там той фланг, щоб підривів не було, бо то на B8 вовку розташовано. По лінії де ще немає певних рішень немає. Ну, дає якусь контргру Станіслав. Ой, там шах, ой, а може і не.
Не даю, просто я не бачу своєї гри.
Ну, давайте підчепимо так ще. Отакічки підчепимо, дядька.
Угу.
Так можна грати. Відійшов від шаху. Слон Е5 вроді красиво, кінь G4 відігрує по чорним полям всі діла. А без чорнополіка тут мені нічого робити. А, він таки тудой, да? Таки тудой. Да, ти бачиш, заблокувався Станіслав Вікторович. Пішов далі. Ого, ого. Напав. Фіксанули. А, кінь приходить. Ти диви, він щось там має на увазі. Флажило впало.
Да.
Ну, тут треба швидкі хода якісь ходи. Тримати, терпіть. Чекати. А там, да, там кінь G4 було. 2-2. Дякую за гру. Україна переможець. Перша школа зіграла 2-2. 2-2. Дякуємо за увагу. Все буде Україна. На осліп, на жаль, сьогодні в мене енергії великої немає. Я обіцяв хлопцям, за тиждень зіграємо дві одночасно партії всліпу з Ромкою, бо я 2 дні фізично добре гартувався, то відчуваю просто такі трішки соображалки. Плюс режиму немає, так спав. Трішки обмаль, скажімо так. Нормально. Добро, добро.